У центрі Сум городяни зняли на телефони втечу невідомих молодиків із вікна багатоповерхівки.
Лазят же воры и по этих самых веревках, и по всем на свете. Ну, это может не вор даже. <laughs> А может быть, любовник действительно <laughs> чей-то.
Хлопці зв'язали мотузку з ковдр і дротів і спускалися з четвертого поверху. Надто шумний ґвалт в орендованій квартирі налякав сусідів. Ті попередили звеселілих гостей про приїзд поліції.
А как придумали такое? Где увидели?
Ну, просто первое, что пришло в голову.
А что вы связали там? Одеяло, да?
Одеяло и проволоку.
Щоб уникнути зустрічі з копами та не виказати свого перебування в орендованій квартирі, молодики кинулись навтьоки із четвертого поверху, як у фільмі.
Ну, один сначала один мир- э, тушувався в окне, а один спускался, уже был, спрыгивал вниз. Мы пока подбежали, тот ушел сюда, а этот спускаться, мы ее задержали и все.
Затриманий втікач повідомив, що до Сум прибув з другом з самої Ялти. Жили на квартирі у друзів, але господиня про це не знала.
Она не знала, что мы там живем.
Невдовзі поліція затримала і іншого гостя втікача. Перевіряють їх причетність до злочинів на території області. Відомо, що з квартири втікачі нічого не поцупили.